Друзі, вітаю! Я прошу у вас допомоги в важливій справі. Кілька хвилин вашої уваги і одна хвилина, кілька кліків. Олександр Кандауров – це один з особливих людей на цій війні. Простий робочий хлопець, зварювальник з міста Бровари, одразу пішов у військкомат. Із перших днів брав участь у всіх боях. Він викликався на всі без виключення завдання. Постановка мінних загороджень на шляху російських колон, які наступають. Відбиття танкових атак. Згідно тільки з офіційним журналом бойових дій сімдесят другої бригади, Кандауров особисто знищив чотири одиниці російської бронетехніки, це танки Б М П і Б М Д, підбив ще кілька одиниць бронетехніки пострілами з гранатомету. Він виходив на пряму наводку на сто, на п'ятдесят, сто, двісті метрів. Виходив з укриття для того, щоб вражати техніку точно, щоб точно знищити ворога. Він приймав участь в великій кількості контактних боїв. Він особисто знищив, як мінімум, те, що підтверджено журналом бойових дій, дванадцять російських окупантів. Можливо, це кількість ще більша, це знову ці цифри підтверджені офіційно. Минуло вже чотири роки. А є побратими, ті піхотинці, залізні, сталеві люди двадцять другого року, які його пам'ятають, які розуміють, що у цьому світі у Олександра є тільки ми. І вони хочуть зберегти цю пам'ять, яка важлива для них і яка досі веде їх у бій. Вони відчувають відповідальність добитись перемоги. І саме такі люди, як Олександр Кандауров, при житті вони були зразком для кожного українського воїна, з ким вони бились поруч. І вони мають залишитись як прапор в українській історії для кожного з нас. Я прошу вас, дуже прошу, знайти цю одну хвилину і поставити електронний підпис під петицію про надання Олександру Кандаурову звання Герой України посмертно. Олександр Кандауров загинув у бою з російськими танками під Вугледаром. Це був дві тисячі двадцять другий рік.
Він відзначався в кожному бою, в кожному з десятків боїв, які провела його рота за ці кілька місяців його героїчної служби. Розкажіть, те відео, яке у вас є, останній вихід Олександра Кандаурова в район населеного пункту Єгорівка. Що це була у вас за позиція, в чому була складність оборони?
Складність була в тому, що ворог при підтримці артилерійського вогню завжди проводив ці штурми. І вести вогонь по бронетехніці, по піхоті досить важко під час цих обстрілів. І та позиція, на якій був безпосередньо Олександр, він взяв роль тої людини, яка буде знищити бронетехніку сам, сам особисто на себе.
Скільки людей було на позиції?
Ну, на позиції було п'ять людей, але він взяв на себе командування цією позицією і сам особисто завжди виходив в чисте поле, щоб вразити бронетехніку, так як самі позиції були в посадці, всі дерева завалені, можливості вести позиції з укриття не було. То він виходив в небезпечне місце, відкрите, для того, щоб вести вогонь по техніці і її вражати.
Перше, коли а, він отримав із своєю групою наказ відновити позиції Доломіт під Павлівкою. От, вони пробували, на жаль, був дуже щільний вогонь, обстріл. От, вони мало мусили відкотитися. От, і замість того, щоб там побігти, панікувати, от, було дуже важко хлопцям. А от він просто от, застовбив там позицію, а от, яку потім почали розвивати, яку потім і назвали мер, на, як його позивний. От, тоді я був вражений його волею, по суті, духу, тому що зазвичай, ну, хлопці не мали такої, такої сили, да, от, і просто відходили, відступали, да, там, а, просили евакуації. Ось, а він просто стояв на, на своєму, на своєму місці і ще й підбадьорював інших а, тримати позиції. У нього було усвідомлення того, що якщо а, відступить він, то ті, хто буде поруч, по флангах, да, опиняться загрожені, по суті. Да, ворог проб'ється, от, і почне знищувати побратимів. Ось у нього було, була дуже висока цінність а, а, життя, тих, хто поруч. Росіяни день за днем атакували позиції. Коли ми туди прибули, хлопці розосередилися, нас зустрів боєць. От, він почав передавати мені, значить, інформацію. От, а потім він відійшов і прямо по тій точці, де ми стояли, прилетіло кілька ворожих снарядів. От, мені пощастило, я встиг залягти. От, хоча я пам'ятаю, так пройшлася хвиля по касці. А той хлопчина, що стояв поруч, він отримав поранення в різні, значить, точки свого тіла. От, я підтягнув його, значить, до, ну, більш вглиб окопа, почав надавати йому, значить, невідкладну допомогу. <clears throat> От, там друг китаєць ще там під, під, підбіг, от, теж почав допомагати. І побачив, як хтось по окопу, от, просто так от підліз, по суті, оперся і осунувся. Ось. І а, коли я підтягнув цю людину, значить, поближче до бліндажа, от, то я зрозумів, що це, власне, Кандауров. От, як виявилося пізніше, Саша на іншій точці лівіше, він працював проти ворожої техніки, яка весь цей час намагалася, значить, атакувати наші позиції. От, і він увійшов у цей раж, та, коли він розумів, що він і напередодні, до речі, три одиниці техніки підбив. От, і ту, і
Це були бої під Павлівкою, да?
бої під Павлівкою, да. І от вже на наступний, власне, день, та, от, знову росіяни почали пертися.
Це друга атака була росіян, да? А напередодні він відбив атаку вже, да? І
Да, тобто там, да, вони, вони перли, перли, перли. На наступний день от, він а, знищив там якусь одиницю техніки, от, а потім хотів іще, та, от, пропрацювати, ну, на жаль, отримав осколок.
Я дуже прошу вас не залишитись байдужим, переслати це відео, розповсюдити його всім друзям, знайомим. Давайте підпишемо цю петицію, залишилось кілька днів. Ми не повинні забути пам'ять тих, завдяки кому ми живі.